Марія Башкірцева – яскрава комета на небосхилі XIX століття. Ескіз дивовижного життя. Це була єдина троянда в моєму житті, чий шлях я усипав би квітами, якби знав, що він буде такий яскравий і так короткий. Гі де Мопассан. Першою в світі жінкою, чиї картини виставили в Луврі, була українська художниця. Марія Башкірцева – геніальна художниця, яку, звісно, привласнили росіяни. Хоча вона наголошувала: «Я українка». Марія народилася в Гавринцях, поблизу Диканьки, в дуже заможній родині. Її батько був великий землевласник та очолював дворянство в Полтавській губернії. Коли Марії було 4 роки, батьки розлучилися. У 12 років разом із родиною переїхала вона в Францію, де й провела решту свого короткого життя. Дівчина мала чудовий голос та мріяла стати відомою співачкою, але завадила хвороба. «Я честолюбна, я аристократка, я красива». У неї вперше заболіло горло, і це вже були перші ознаки хвороби, через яку вона і помре – туберкульоз. Тоді Марія вирішила стати художницею та в 19 років пішла навчатися до Паризької академії Жуліана, одну з кількох художніх шкіл, де взагалі допускають жінок до занять. Вона так наполегливо працювала, що опанувала семирічний курс навчання за 2 роки. Це перша картина, з якою вона дебютувала на салоні, найголовнішій виставці у Франції того часу. Для свого дебюту молода художниця обирає сміливий сюжет. Вона зображає молоду жінку, що з інтересом схилилася над дуже модною книгою Дюма «Питання про розлучення». У 22 роки Марія стала паризькою сенсацією. Вона творила в жанрі реалізму. Але де б не була Марія, вона завжди підкреслювала, що вона українка. Варто сказати, що народний стрій дуже личив Марії, та й кому ж він не личить? На жаль, через хворобу сил у дівчини ставало все менше і менше.
Марія розуміла, що її життя буде коротким, і намагалася якомога більше малювати. Вона працює по 12 годин на добу, попри те, що в неї сухоти. Вона знає, що приречена, і хоче встигнути зробити якнайбільше у відведений їй час. Найвідоміша картина Марії Башкірцевої «Мітинг», на якій зображено нараду школярів. Саме «Мітинг» пізніше виставляють у Луврі, але лише після смерті художниці. А до того, коли вона показала цю картину на салоні, її не визнавали, і Марія дуже важко переживала цю невдачу. Марія дуже розгнівалася. Це вже була пізня осінь. Вона пішла працювати на свіже повітря і захворіла. 31 жовтня 1884 року Марія пішла з життя. Їй було лише 26. Я бачив її лише раз впродовж години і ніколи не забуду її, так сказав академік Франсуа Коппе. А через кілька років її картини «Мітинг» та «Жан і Жак» забрали на виставку до Лувру. Також уже після смерті вийшов щоденник, який став бестселером. Її сміливі думки про рівні права з чоловіками вразили тогочасну аудиторію. Якби я народилася чоловіком, то підкорила б Європу. Народившись жінкою, я виснажила енергію на суперечки з долею і ексцентричні витівки. Але чому українці так мало знають про Башкірцеву? Бо її, як і Малевича, Ріпіна та інших митців, привласнила Росія. Коли Марії не стало, мати передала 150 її картин до музею в Санкт-Петербурзі. Через це росіяни і досі підписують Марію Башкірцеву як російську художницю і кажуть, що вона родилась в Росії. І водночас запевняють, що в 30-х роках передали більше сотні її картин в Україну, але майже всі зникли. В Україні наразі є лише три картини Башкірцевої в музеях Сум, Харкова та Дніпра. Всього Марія Башкірцева лишила по собі понад 150 картин, 200 малюнків, ескізів та кілька скульптур. Її ім'я увіковічене в скульптурі «Безсмертя» у Люксембурзькому музеї. А український переклад щоденника Марії все ще чекає свого видавця.
Тож наше знайомство з геніальною українкою ще тільки починається.